Хотіли показати свою компетентність, а показали невігластво. Вчора на засіданні міськвиконкому кількаразовий, дворазовий заступник міського голови Полтави, який, власне, має і досвід, іначе мав би знати, задав питання. А ви знаєте, що у пришкільних таборах літніх вимагають від дітей розкладачки? Це взагалі правда чи неправда?
А правда, що ми е, кажемо дітям, щоб вони приходили зі своїми розкладушками? Мене, мене колега каже, мене от малий буде в літній табір йти, сказали йти своєю розкладушкою.
Леся Анатоліївна зможе.
Я шукаю розкладушку. Це
Почали зразу управління освіти, відзвітувалось, дві тисячі шістсот дітей у пришкільних таборах, розкладачок не вистачає. Керівник міста каже, так давайте, попросимо ЮНІСЕФ, хай куплять нам ці розкладачки. Врешті-решт вирішили, що денний сон не обов'язковий, як виявилось, це по закону, якщо немає розкладачки або дитина не хоче спати, то вона просто не спить і все, проблеми нема. Але суть в чому? В тому, що у мене дитина ніколи не була в пришкільному літньому таборі, але я знаю, що розкладачки там потрібні. Наприкінці травня у всіх полтавських колективах починаються ці розмови. В тебе є розкладачка, де купить розла-, розкладачку, позичте хто-небудь розкладачку дитині в літній табір. Тобто не знати про цю проблему, коли в тебе є дитина, або навіть дитини немає, а просто в тебе поряд є людина, в якої є дитина, неможливо. Як можна не знати, що в пришкільних таборах потрібні розкладачки? От поясніть мені. Оце такий самий рівень компетентності і у всіх інших питаннях міста вони проявляють.